Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Ми знайшли кору нарешті, понасобирали і тепер її необхідно порозкладати по агроволокну. Під агроволокном потрошечку пріє травичка, але з краю ось така зелененька, а далі наче вже і попріла. Тож буду розкладати попід рослинами, які вже повисаджувала. На цій ділянці нехай ще полежить, тут нічого не висаджую, піду далі. А ось біля ялинки тут травичка ще така зелененька. І я вирішила перекопати ось цю діляночку та повибирати коріння, підпушити землю, а потім вже засипати корою. Підпушити, тому що я тут буду висаджувати ще рослинки, і щоб земля не була спресованою. Покидала трішки хаотично, щоб не піднімалась тканина, поприбирати кирпича, яке її стримує. І пообкладала рослинки, які вже ростуть трішечки, бо поруч ще буде висаджуватись, тож немає сенсу засипати все суцільною корою, щоб потім її відгрібати, розрізати агроволокно та висаджувати. Поки перекопую та вибираю корінці. Потім закриється і те, що залишилось, все одно воно попріє, але велике коріння все ж таки повибираю. Отже, землю підпушила, розрівняла і знову накриваю тканиною. Та тепер вже можна висипати мульчу і розподіляти кору поверх волокна. Не суцільним шаром залишу місця, де я буду висаджувати скоро, сподіваюсь, інші рослини. Я цю клумбу, цю ділянку завершу, мабуть, тільки навесні, тому що восени буду досаджувати троянди, а потім ще навесні, мабуть, щось підсаджувати. Тож така довгограюча в мене якась діляночка. До того, що цю троянду мені вона щось не подобається, мабуть, я її звідси приберу та висаджу якусь іншу. Чоловік зробив опору для капріфолі, там кущик маленький вже росте.
Але, може, його пересаджу. Коротше, ось це місце треба буде дуже переробляти. Перед трояндою цією посаджу якийсь ялівець високий. Потім ось тут буде ще зваримо опору, арку під троянди, і над каліткою буде арка із троянд. Ну, а поки що буду робити іншу ділянку. Ось це місце засипала лише ялівець малесенький. І треба застилати агротканиною та пересаджувати півонії. Цим півоніям декілька років, жодного разу не цвіли. І я вирішила, що, можливо, їм щось не подобається, можливо, якось не так посаджені, і треба їх пересадити. До того ж, вони на ділянці ростуть, яка буде притінятися, бо за ними я висаджую високі рослини. Тому треба їх звідси прибрати. Поки я її не чіпала, тут вже знову полізли бур'яни. Тож треба застилати, я вже не знаю, це якийсь жах. Тільки повириваєш, тиждень буквально пройшов, і знову все затягнулося бур'янами. Я розумію, що півонії краще б пізніше пересаджувати восени, але ну, дуже вона мені тут заважає, і коли прийдуть троянди, то мені вже буде ніколи її пересаджувати, і необхідно вже підготувати місце під трояндочки. Отже, пересаджу, подивимось, наскільки це буде вдала ідея. Пересаджую сюди під паркан біля ялинки. Е, вирішила трішечки додати піску, курнику е, та мінеральних добрив у ґрунт, для того, щоб трішки її підживити. І постараюсь висадити так, щоб не заглибити дуже. Краще зверху замульчую корою. Сподіваюсь, що вона на цьому місці приживеться і нарешті почне квітнути. Ця ділянка сонячна, а для півоній дуже важливо, щоб вони були на повному сонці. Накриваю знову агроволокном, мульчую корою та поливаю і залишаю, сподіваюсь, що вона все ж таки приживеться. До речі, я навіть не знаю, якого кольору ця півонія. Тож, коли зацвіте, то це буде сюрприз.
Корою засипаю не щільно, бо ще, ну, точно буду щось поряд досаджувати, а можливо і пересаджувати, щось доробляти. Тому так е, засипаю, щоб прижало е, агроволокно і вітром його не піднімало. Ну і каміння, кирпичі е, зайві поприбираю. Ну і продовжую також ось цю ділянку. Тут планую підсаджувати троянди. До того ж, вирішила розкопати яму під блакитну ялинку. Але, як завжди, в нас отут заритий погріб, і я натикаюсь на кирпиччя. Оце все, де лежить зараз будівельне сміття. Тут попередня господарка зарила похідний погріб, заклала його будівельним сміттям, усім непотребом, насипала землі. І тепер там нічого особливо великого і не посадиш. Лише досипати землі та квіточки. І як добре, що я вирішила трішечки пересунути яму під ялину блакитну, вирішила трішки далі, а далі ось вже і заритий погріб з кирпиччям. Тож тепер навіть не знаю, що його робити. Спробую, звісно, цю кирпичину викопати, але ялину тепер трішки ближче необхідно висаджувати. А трішки ближче тут вже зростає в мене ялівець обеліск, а з іншого боку зростає ялина канадська, малесенька. От і думай тепер, ближче до них підсувати блакитну ялинку не можна, бо вона буде широкою. Або підсунути, а потім пересадити малесеньку ось цю канадську. Скоріше за все, я так і зроблю. Ну, от, от як робити клумбу на цій ділянці? І тільки щось запланував, навіть вже щось висадив і натикаєшся на кирпич. Або ще на щось таке. Ось так. Тож, стоп робота. Необхідно тепер подумати, що і як тут висаджувати. Отак от.